Вас вітає Український молодіжний форум 2025. Це подія, ну, насправді міжнародного масштабу.
В якийсь момент свого життя, може, ви вже це відчули, а може, ще відчуєте, що життя летить і що його треба прожити наповну. А наповну його прожити можна тоді, коли ти маєш мету, коли ти маєш мрію. Але повірте, більш крутішої мотивації чи більш крутішої справи, ніж збудувати країну, в якій ти живеш, бути в принципі не може. Сьогодні з нами мер Фрайбурга. Всі йому казали, що ти робиш? Там війна, там стріляють. А людина не мала страху, приїхала і ще раз, і ще раз, і ще раз, і допомагає, тому що от він живе за своїм покликанням.
I think it's a great, great privilege and a great chance, opportunity that you are the European Youth Capital 2025. Our city, City Lviv, we are very happy with you and we will support you as much as possible. This is why we are here for another 1 million euros for the trauma station, because I want to show that support from our citizens in Freiburg. We stand with you. Львів і Фрайбург – міста партнери вже 30 років. Друзі допомагають одне одному у складних ситуаціях. Ці часи дуже складні, мені дуже шкода вас. Тому ж важливо, що ви не самі. Також після довгих років. Друг пізнається в біді. Слава Україні!
Цих декілька днів, які сьогодні говорив вже Олександр, вони є важливими, тому що ми хочемо, щоб за ці декілька днів ви стали сильнішими, щоб від нас відбулися сталіші зміни, і кожен з вас через рік, два, три, п'ять, через місяць, день очолював той процес, який допоможе нам зрештою перемогти і досягти нашої головної мрії. Дякую кожному з вас, ви справді неймовірні. Слава Україні!